Буде подавати свою силу, чуда і звершувати свою справу. Знаєте, ще такий мені пригадалося, ну, якби не біблійний приклад, просто банальний приклад. Пам'ятаєте, е, може десь хтось чув, чи десь ви, може, прочитали, що було е, десь там в Африці, чи де була засуха велика. І всі сказали, що давайте ми зберемося на якесь там місце, на стадіон якийсь, і будемо просити про дощ. Пам'ятаєте цю, цю історію? І сказано, що лише одна дівчинка взяла з собою зонтик. Лише одна. А всі решта йшли, ну, якби з вірою, ну, якби сильний Бог. Але а якщо я йду з, з вірою, щоб ляв дощ, то якщо він почне лити, то я змокну. Знаєте, і лише одна дівчинка, вона до цього догадалася. Ви знаєте, хочеться, щоб ми, щоб ми так само, щоб ми були, ну, кожен з нас мужами віри. Мужами віри, але не просто на словах, а щоб в нас були і кроки віри, шаги віри. І знаєте, я думаю, що Бог, бачачи це, це буде побуджувати Його, звершувати те, за що ми віримо, те, за що ми просимо, те, за що ми взиваємо, те, за що ми хочемо. Знаєте, хочеться, щоб ми були, ну, справді дієвими християнами. Не просто, які називаються, не просто, які кажуть, які проголошують, що ми віруючі. Да, ми, якщо, наприклад, ми з, з кимось маємо зустріч, ну ти хто? Ну, я віруючий. Знаєте, але а не хочеться, щоб у нас була лише оця назва віруючий. Хочеться, щоб ми, щоб ми були тими людьми, які, які справді практикують свою віру, які справді отримують те, що, що просимо. Сам Ісус сказав, просіть, і буде вам дано. Чого тільки не попросите во ім'я моє, во Отця, то буде вам. Знаєте, ну я думаю, що якщо ми ще помімо віри, ще проявимо оці кроки віри, оці шаги віри, я думаю, що буде сильно діяти Господь в нашому житті. Йому хай буде слава на віки вічні. Амінь.